Доброго ранку, малята та шановні батьки! Ви вже знаєте, що таке побутова техніка і яке значення вона має в житті людини. Побутова техніка дуже важлива річ. Це наші помічники, наші друзі. Всі електроприлади працюють за допомогою електрики, але неправильне використання електроприладів може призвести до великої біди, наприклад, до пожежі. І тому потрібно дотримуватись правил безпеки при використанні електроприладів. І саме про це я сьогодні розкажу вам віршик, який написав дитячий письменник Анатолій Валевський. Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита, електрична компот, у помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машинку пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грайте. Зовсім не складно це пам'ятати.